Вітаю вас! Ви на кулінарному каналі Будні майстра, і сьогодні покажу вам, що і в піст можливо приготувати смачний пиріг на кшталт пісочного тертого пирога. Для цього пирога мені потрібно густе варення, тому наразі ловіть лайфхак, як легко і швидко рідке варення перетворити в густе повидло. Є декілька способів, як це зробити, тому покажу вам найкращий. В сотейник або кастрюлю виливаю варення і всипаю манку. До речі, манна крупа в готовому джемі зовсім не відчувається. Все перемішую і залишаю в спокій для набухання манки на десять хвилин. Потім ставлю на вогонь і, помішуючи, проварюю приблизно дві-три хвилини після закипання. І ось подивіться, варення вже стало густе, а коли охолоне, то буде ще густішим, ось таким, як ви бачите. Воно чудово підходить до пиріжків, рогаликів та пирогів, бо не витікає, а тримається купи. А наразі швиденько приготуємо тісто, зберігайте рецепт і діліться з друзями. Повний опис сировини я також продублюю вам в описі під відео. В миску вливаю воду, вона в мене кімнатної температури, та всипаю цукор. Обов'язково додаю дрібку солі і вливаю рафіновану олію без запаху, а також всипаю дрібку ваніліна або один пакетик ванільного цукру. Все перемішую до розчинення цукру і солі. Сьогодні я готую тісто на півпорції, бо в мене так склалися обставини, а вам залишаю рецепт на цілу порцію, бо він того вартий. До борошна додаю розпушувач і все перемішую. До речі, рецепт розпушувача всього з трьох інгредієнтів вже є на каналі, посилання на рецепт залишу вам також в описі під відео. Готуємо далі. В рідку основу тіста просіюю борошно разом з розпушувачем. А далі все елементарно. Замішую тісто спочатку з допомогою ложки або лопатки, а потім голіруч все швиденько збираю докупи. Це тісто довго вимішувати не потрібно. І ось саме такий вигляд воно має, тісто м'яке і не забите борошном. Наразі накриваю його харчовою плівкою і залишаю в спокої для відпочинку приблизно на десять хвилин. Ділю його на дві частини, меншу відкладаю вбік, а більшу частину розкачую в пласт круглої форми. Так як тісто м'яке, то зробити це дуже легко. При цьому робочу поверхню борошном я не підпилюю, бо тісто містить вдосталь олії і тому не липне до столу. Розкачане тісто має бути більшим, ніж форма, бо я зроблю невеликі бортики, хоча це не обов'язково, якщо випікати ви його будете просто в деці. Форму або деко можливо застелити пергаментом або змастити олією. Вкладаю тісто, формую бортики і виделкою по всій площині його проколюю. Кладу в пиріг варення і розрівнюю. Тісто, яке я залишала, розкачую в пласт і нарізаю на смужки. Вони можуть бути тонкі чи широкі, все, як то кажуть, на ваш смак. А ще тісто можливо приморозити і натерти на терці з великими отворами та посипати зверху. Викладаю смужки на пиріг. Тут ви вільні проявити свою фантазію і задекорувати пиріг так, як ви це бачите.
Щоб бортики пирога мали чепурний вигляд, я їх також декорую смужками тіста, головне їх добре притиснути, щоб це було одне ціле. Пиріг випікаю при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно сорок-сорок п'ять хвилин, але кожен з вас орієнтується на можливості своєї духової шафи. Виймаємо з форми, повністю охолоджуємо і смакуємо. Я вважаю, що це чудова альтернатива пісочній випічці в піст або для людей, які не вживають молочних продуктів та яєць. Готуйте, і хай все у вас вдається. А я буду щиро вам вдячна за підписку, вподобайку та коментар.